Вовчанськ – це Україна!
Вовчанськ вдома. Українські прикордонники повідомили, місто на Харківщині, яке на кордоні з Росією, знову українське.
Воїни вісімдесятої бригади змогли успішно звільнити, виконати задачу, звільнити велику частину Харківщини, дойти до річки Осколу. І найближчим часом ми звільнимо всю Україну.
Загалом наші захисники вже звільнили весь північний схід Харківщини. Український прапор замайорів в трьохсот населених пунктах Харківської області. Ось так емоційно наших рятівників зустрічають мешканці деокупованих територій.
Боже, мы вас так ждали, так ждали. двести дней целых. Спасибо. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Все буде Україна!
Слава нації!
Від гріха подалі загарбники самотужки покинули Кремінну на Луганщині, а українські партизани вже підняли синьо-жовтий прапор і чекають на зе ес у.
Рядом, собственно говоря, вот гражданского катастрофическое. И вот как только с Лимана а, все уже закончится, и а... Местные жители говорят, что, например, Кременная вообще пуста. Ну, давайте так. У нас есть факт того, что третий день висит украинский флаг на административном здании в Кременной. И никто его не снимает. Соответственно, это говорит о том, что из военных никого нет, а вся, все оккупанты, коллаборанты, которые там были, гауляйтеры, они просто все удрали. Прекрасно понимают, что российская армия посыпалась, и недалек тот час, когда э, Лиман наши войска освободят, а, собственно говоря, оттуда, от Лимана уже э, до Луганской области, ну, просто рукой подать, и при хорошем развитии событий э, шансов как бы у них уже э, убежать оттуда не будет.
Загалом за останні два тижні зе ес у звільнили близько п'ятсот квадратних кілометрів у Херсонській області. Військові деокупували Високопілля, Нововознесенське, Білогірку, Миролюбівку та Сухий Ставок.
Наші підрозділи ракетних військ і артилерії відпрацювали сто десять вогневих завдань по районах зосередження живої сили та бойової техніки, по підрозділах протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби ворога, а також тримаючи вогневий контроль над переправами і логістичними центрами на окупованій території.
Втім, рашисти продовжують тактику терору та залякування цивільного населення. Бомблять житлові квартали Нікополя, що на Дніпропетровщині. Внаслідок обстрілу пошкодили багатоповерхові та приватні будинки, лінії електропостачання та газопровід.
Шість разів за ніч атаковано Нікопольський район. Гатили з реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії. По Нікополю було випущено щонайменш двадцять реактивних снарядів та десять ста п'ятдесяти двох міліметрів.
По Червоногригорівській та Марганській громадах також ворог випустив понад два десятки реактивних і ще два десятки крупнокаліберних снарядів.
Світ демонструє рашистам свою неповагу. Так у Грузії парочку, яка вигукувала «Слава Росії», вигнали з автобуса. Зневага та презирство – ось що заслужили окупанти в найближчі десятиліття. Віримо в наші Збройні Сили України та якнайшвидшу перемогу.